Історія із серії «Алекс і монстри». А ось і Senior Flat. Перша серія. Ох і день. Або ти прибереш у кімнаті, або на днях я викину звідси весь непотріб, що лежить не на своєму місці, прокричала мені мама. Вона розбудила мене п'ять хвилин тому і завела свою стару пісню про прибирання. Я слухав її з кухні, поки снідав, і не стримав посмішки, коли придумав найкращу у світі відмазку. «Мам, а хочеш, я просто зараз почну?» – підхопився я. У відповідь мама промовчала. Ми обоє знали, що коли я зараз почну прибирати, то запізнюся в школу. «Після уроків усе приберу», – пообіцяв я, але почув тільки невдоволене бурчання. Хто має прибирати в кімнаті? Я? Так, у мене там чисто. І звідкіля у мами взялася ця одержимість чистотою і порядком. Ну гляньте, не такий у мене вже й безлад у кімнаті, принаймні, ну, мені так здається. День, що почався з крику, продовжився не надто вдало. Зайшовши в клас, я побачив, що однокласники носяться з якимись синіми теками. Чуєш, Лідія, а що це за сині теки? Алексе, ти що, з дуба впав? А хоч би й з дуба, ти скажеш чи ні? Зрештою, Лідія таки пояснила, що сьогодні ми повинні були принести всі твори, які писали за семестр. Але коли нам про це казали? Як же це я прослухав? От завжди зі мною так. Лідія ж усе завжди робить правильно і вчасно. Тому моя біда її лише тішила. А ти що, не записав це у щоденник? Та я, я це й загубив його ще минулого місяця. Так у нашому класному календарі теж записано, що на сьогодні треба здати всі твори. І звідки я повинен знати, що у вас є класний календар? Знаєте, що я не найбільше не люблю в Лідії? Навіть не те, що вона гидка і завжди зловтішається, коли з кимось, особливо зі мною, трапляється якась халепа. Найбільше в Лідії мене дратує те, що вона моя сусідка. І ми не лише живемо в одному будинку, ми живемо на одному поверсі. Це просто жахливо. Бо щоразу, коли Лідія зустрічає мою маму, вона розповідає їй, що я зробив чи не зробив.
Вчора Алекс забув спортивну форму і прогуляв фізкультуру. Он як! Лідія, ти наче казала, що в тебе багато роботи. Ну що за день? Спершу мати зі своєю пісенькою про прибирання, тепер Лідія з отими творами. І то ще був не кінець. Через дві хвилини у клас зайшла шкільна бібліотекарка. Їй навіть казати нічого не треба було. Я знав, що вона по мою душу. Напередодні ми з друзями грали в хованки, і на великій перерві я забрів до бібліотеки. Коли мене почали шукати, я швидко побіг ховатися і випадково зачепив кілька книжок. Думав, що підніму їх пізніше, а, але так і не підняв. Забувся. Ну ось, що й казати. Емма таки забрала мене до бібліотеки. Але на свій подив розкиданих книжок я там не побачив. Я думав, вона хотіла, щоб я їх поскладав. Однак бібліотекарка задумала набагато гірше покарання. Книжки на місці. Я можу йти? Книжки я позбирала. І оскільки мені самій довелося їх збирати і розставляти на полиці, я не доробила іншу свою роботу. Розумієш, про що я? Ну, ні. А ще вчора мала прибрати у бібліотечній комірці, але не встигла. Знаєш, хто тепер мені допоможе із цим? Ні, так. А ну, здогадайся, я? Ти ж не хочеш, щоб я відірвала тобі вуха і посмажила їх собі на обід? Бо я так і зроблю, якщо ти ще бодай раз лишиш книжки на підлозі. Та ні, я краще поскладаю їх. Словом, я мусив заповнити книжками кілька коробок, які потім мав акуратно виставити біля дверей. Яка ж несправедливість! Я гарував там цілу вічність. Знаєте, скільки важить коробка з книжками? А якщо їх дві, три, чотири, п'ять? Дійшовши до шостої коробки, я побачив якусь невелику помаранчеву іграшку. Хм, а вона прикольна, хоч і запилюжена. Іграшка мала великі очі і чималий рот. І якщо її поставити на чотири лапи, то вона цілком походила б на кота чи на собаку. Але тоді вона лежала так, що більше скидалася на єті чи, чи якогось монстрика.
Нарешті, поскладавши всі коробки, я погукав Емму. Вона, мушу сказати, була дуже задоволена моєю роботою, тому я наважився запитати її про помаранчеву іграшку. Мені довелося цілий день працювати в бібліотеці. От він і знудився тут на самоті. Хочеш забрати його? А навіщо мені ця іграшка здалася? Я що я робитиму з цією запелюженою ганчіркою? Хоча вона ж тут від нудьги загнеться. А, звісно, звісно, що хочу. Дякую, Емма. Через п'ять хвилин я вже сидів у класі. Поки друзі не повернулися з грального майданчика, я нишком запхав іграшку в портфель. Та так ніхто не буде допитуватись, де я її взяв. Я сидів собі й тішився, що сьогодні п'ятниця, і попереду мене чекають аж два спокійних вихідних. Я вже було зрадів, що моїм злигодням настав кінець. Але ж ні. Мене перехопили біля самого виходу. Алексе, ти вже здав теку з творами? М-м, ні, удома забув. А голову ти вдома не забув? Ну, як бачите. Значить, принесеш теку в неділю і віддаси перед початком свята. Свята? Якого свята? Я геть забув, на цих вихідних наша школа святкує двадцятип'ятиріччя з дня заснування. І на свято запрошені всі учні школи. Мені не лишається нічого іншого, крім як піти додому і писати твір за твором до самої неділі, щоб устигнути здати їх усі. Ох і день! Другий розділ. Ох і ніч. Діставшись дому, я пішов на кухню привітатися з батьками. Я з порога випалив, що планую зачинитися в кімнаті до самої неділі, коли вже буде час йти на свято. Мені треба писати твори, як не крути. Батьки були дещо здивовані, бо це чи не вперше в житті я заговорив про домашку, але почути їм, схоже, сподобалося. Алексе, я радий, що ти зібрався попрацювати, але ж не перестарайся.
От, а ти не міг би заодно прибрати у своїй кімнаті? І чого ти причепилася до тієї кімнати? Зайшовши до кімнати, я побачив, що мій письмовий стіл завалений усіляким непотребом. Ну і як за ним працювати? Одним помахом руки я все звідти поскидав і вдоволено оглянув пусту стільницю. Оце вже інша річ. Тоді я відчинив шафу. Може, там якийсь твір завалявся. Я чесно писав їх протягом семестру, але потім десь згубив. Один, один, усього один твір. Так, усього один. Я знайшов тільки один твір. Не знаю чому, але я почав його читати. Може, тому що не пам'ятав, що понаписував, або тому, що хотів перевірити, чи він годящий. Єдиний твір, який я знайшов. Колись жив собі день, який хотів бути ніччю, а оскільки це було неможливо, він вирішив, що стане хмарним грозовим днем, який, власне кажучи, найбільше схожий на ніч. Хлопче, це не найкраща історія, яку мені доводилось чути, але мені подобається. Мені здалося, що я чую якийсь голос, але не звернув на це уваги. Але сталося так, що того дня було затемнення сонця, і небо геть затьмарилося. Так той день випадково дізнався, як бути ніччю. Стає дедалі цікавіше. Я знов почув якийсь голос і подумав, що то, мабуть, тато проходив повз і щось сказав. Тоді день, який хотів бути ніччю, вирішив, що бути ніччю цікаво, але днем бути краще. І відтоді він став яскравим і сонячним днем. Браво, браво! Цього разу я чітко його почув. Дивно. Але голос, здається, долинав із мого портфеля. А! Ну чого ти? Ніколи монстрів не бачив? І раптом я вгледів його, він вибрався із портфеля, став на край стільця та обтрусився, збивши із себе пилюку. Я, я очам своїм не повірив. Що це таке? Прибулець? Ельф? Монстр? Я й слова не міг із себе вичавити, але закрити рота без здивування теж не міг. А!
Що таке, хлопче? Ти чого витріщився? А в тебе книги є? А де? Скільки їх? Почитаємо? Мене звати Флат, але друзі називають мене Senior Flat. Я книжковий монстр. А тебе як звати? О, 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 Алекс П'янола. Відрекомендувавшись, книжковий монстр пояснив, що оживатиме тоді, коли я читатиму або слухатиму хороші історії. А якщо я їх не слухатимемо або не читатимемо, він припаде пилом у подобі звичайної іграшки, яку я знайшов у бібліотечній комірчині. У мене ж очі на лоба повилізли від такої несподіванки. Але далі було ще дивніше. Монстр, який ростом видався від горшечка два вершечка, звісно, залежить від горшечка, почав співати й танцювати, розповідаючи свою історію. Я сеньором Флатом звуся, на свободу завжди рвуся, не знаю, як, коли йде, із книжки вигнали мене. Я книжковий монстр Флат, мені кожен друг і брат, хто читає все підряд, хай читання буде в смак, хай книжок повен рюкзак, буде в кожної дитини, щоб читали просто так, хай цікавим буде все, книжка оповідь, оєсе. Я сеньором Флатом звуся, на свободу завжди рвуся. Закінчивши танок, сеньор Флат знову запитав мене про книжки. Я показав йому свої книжки, і він дуже уважно оглянув їх, а потім витягнув одну. То був «Острів скарбів». «Це чудовий роман!» – вигукнув він. «Мені терміново потрібна хороша історія. Гайда читати!» Любий Алексе П'яноло, ти навіть не здогадуєшся, як мені кортіло зустрітися з Джимом Гокінсом, довготелесим Джоном Сільвером і рештою персонажів цього роману. А що це ви співаєте, сеньоре Флат? І пляшка рому, п'ятнадцять чоловік на скрині мерця, йо-хо-хо, і пляшка рому. Це піратська пісня, хлопче, піратська пісня. Її співають усі пірати в острові скарбів. Коли я зібрався читати, сеньор Флат заскочив до мене на ліжко. Він так тішився і радів, що ця радість передалася і мені. Я почав читати перший розділ, але сеньор Флат перебив мене і попросив спершу прочитати йому присвяту. Я не звернув на неї уваги, але той текст дуже мене зачепив. Так мені довелося поміскувати, щоб усе зрозуміти, але ті слова мене вразили.
Мало що буває таким зворушливим, як присвята автора в острові скарбів. Як повісті про моряків, про острови, пригоди, шквали, про тайни схованих скарбів і мандрівців, що їх шукали, про лиходіїв, що зливали людською кров'ю чардаки, як до смаку тобі припали, юначе, дивні ті книжки, як Купер, Балентай, старий для тебе автори бажані, до рук сміливо ти бери просте моє оповідання. Коли ж вітрила в океані тебе ненадять, то покинь. Хай зникне в тьмі пірат останній, а з ним і я, як марна тінь. Стівенсон. Острів скарбів. Я читав дуже довго, власне кажучи, набагато довше, ніж я коли-небудь читав уголос. Іноді сеньор Флат вставав і розігрував сценки із книжки. Ходив, як кульгавий пірат, або стрибав, як інший персонаж у книжці. Я реготав так, що ледве дихав. Ох і класний цей сеньор Флат. Але несподівано нашу забаву довелося перервати. Пора вечеряти. Розділ третій. Безперечно, хороша ніч після поганого дня. На вечерю в нас була піца. Це наша традиційна страва в п'ятницю. Свою порцію я завжди якось прикрашаю, і того вечора мені захотілося вбити в неї яйце. Вийшло смачно. Я доїв усе за три хвилини і перед останнім шматочком сказав батькам, що повертаюся до кімнати. Синку, ти трохи перегинаєш палицю. То байдикуєш, то з кімнати не вилазиш. Ти давно мав би вже закінчити домашню роботу. Та я, та я майже закінчив. Я думала, ти вже в кімнаті прибрав і одяг поскладав. Ну, так, фух. Насправді ні, я навіть і не думав про твори і прибирання. Як узагалі можна думати про такі дрібниці, коли ти щойно познайомився зі справжнім монстром? Щойно я повернувся до кімнати, ми з сеньором Флатом умостилися на ліжку і знову почали читати. А, Алексе, ти не проти, якщо ми трохи змінимо книжку?
Що, отак відразу? Вам не подобається «Острів скарбів»? А нащо ж ви просили мене її почитати? Дуже подобається, але я його вже стільки разів читав, що можу на пам'ять цитувати. А хіба тобі не подобається повертатися туди, де ти колись гарно проводив час? Senior Flat був правий. Часом, коли повертаєшся в улюблене місце, починаєш любити його ще більше. З книгами, мабуть, так само. Том, тим часом сеньор Флат вибрав іншу книжку – Пітера Пена. І я почав читати. Усі діти на світі, окрім одного хлопчика, зрештою виростають. Вони досить скоро дізнаються, що мають вирости. О, Пітер і Венді! Давно не бачились, перебив мене сеньор Флат. І смій, капітан Гак. Хороший був чоловік цей Барі. Барі? Здивовано запитав я. Я про Джеймса Барі, автора цього роману. А ти знав, що Пітер Пен, перш ніж стати романом, був п'єсою? Ні, я цього не знав. Однак мені почало здаватися, що всі ті книжки, які валялися в кімнаті без уваги, були набагато цікавішими, ніж я раніше думав. У Пітера і Венді все так заплутається, що Пітер, зрештою, переплутає наперсток із поцілунком. Коли ми із сеньором Флатом читали, мені здавалося, що ми летимо над хмарами, понад дахами будинків до казкової небувальщини разом із Пітером, Венді та її братами. Мені подобається, як назва острова звучить англійською – Неверленд. Пітера Пена ми читали довгенько, але потім сеньор Флат знову попросив поміняти книжку. Як і з островом, з островом скарбів, я загнув сторінку, на якій зупинився, сподіваючись пізніше все дочитати. Наступною сеньор Флат обрав пригоди Тома Сойера, Марка Твена. Один із моїх улюблених моментів у цій книжці, коли Тома покарали і змусили фарбувати паркан, сказав сеньор Флат. Том підмовляє друзів зробити всю роботу замість нього, бо йому вдається переконати товаришів, що фарбування паркану – це весело і прикольно. Може, завжди? Мене завжди дивувало, навіщо чоловікові з таким красивим і простим іменем, як Семюель Ленгорн Клеменс, придумувати собі псевдонім і називатися Марком Твеном. Дивні ці письменники.
Згодом, коли сеньор Флат знову попросив поміняти книжку, я скористався можливістю і запитав його про те, що вже довгенько крутилося на язиці. Сеньоре Флате, а ви самі з якої книжки? Із книги монстрів, де я жив разом з усіма іншими. Монстрами? Точно. Там я мав багато друзів. Шеф Рол, Зіро, доктор Каветер та багато інших. І чому ж ви їх покинули? Я нікого не кидав. Мене вигнали, викинули звідти. Вигнання з книги монстрів за версією сеньора Флата. Одного нещасливого дня якийсь доктор Брод з'явився у книзі монстрів зі своїм помічником Напом. Невдовзі він подружився з усіма і став дуже популярним персонажем, якого полюбили всі монстри. Але ж доктор Брод обдурив нас. Якось увечері він запросив нас на вечерю, щоб відсвяткувати свій день народження. А наступного дня, коли ми прокинулись, нас уже витурили із книжки. Ми не знаємо, чому він так учинив і за що нас зненавидів. Узагалі ніхто не знає, чому доктор Брод такий лихий. Добре, а куди ж ви подалися, коли спин... опинилися поза книжкою? А як думаєш, ми були тут, у реальному світі. Монстри розбрелися по всіх усюдах. Коли котрийсь із нас знайде нашу книгу, відразу повідомить решту. Оскільки мені було дуже шкода сеньора Флата, я захотів йому допомогти. Причини, чому я вирішив допомогти сеньорові Флату. Перша. Він здався мені хорошою людиною. Ой, тобто хорошим монстром. Друге. Його несправедливо викинули із книжки. Третє. Було ясно, що вірити докторові Броту не можна. Четверте. Хоч ми із сеньором Флатом познайомилися недавно, я вже знав, що ми стали друзями. П'яте. Сеньор Флат не заслуговував на те, що з ним сталося. Сеньоре Флат, я допоможу вам знайти книгу монстрів. Оце по-нашому, Алексе. Дякую. Тієї ночі ми із сеньором Флатом, читаючи, заснули. Останнє, що я пам'ятаю, це те, як ми читали уривок із «Вітру у вербах» Кеннета Грема, де кріт і щур гуляли на вітрі. Коли сеньор Флат вихваляв ілюстрації Ернеста Говарда Шепарда, мені здавалося, що я відчуваю вітер на щоках.
Ми з сеньором Флатом уже спали, мов ховрашки, коли мій тато, як завжди, зайшов до мене вимкнути світло. Я розплющив одне око і відкрив вухо, а тому чітко бачив його обличчя і добре чув, що він каже. Оце гармидер! Ото мати побачила б. Гм, а що це за іграшка? Звідки вона тут узялася?